Метро в Києві поступово розвалюється. А "Єдині новини" запросили одного експерта, а так як частина "Єдиних новин", я так розумію, йде в прямому ефірі, то навіть ведучі не очікували те, що він скаже. Ну от на секундочку.
Вчора вийшла інформація, що цей тунель може бути взагалі закритий і будуть будувати новий тунель. Як сказав ваш колега перед початком нашого ефіру, що скоро відкриється синя гілка. Ні, не скоро, друзі. 3 роки, 2 роки, може 5 років будуть будувати новий тунель в тому місці.
Максиме, а на чому ґрунтується таке ваше очікування? Це думка фахівців, які обстежили цю станцію, тому що, я думаю, для багатьох киян ця інформація може бути шоком.
Я очікував, що він скаже, що це пропаганда може.
Дивіться, а то, що в нас нема жодної станції метро і аварійний міст метро, це не шок? Він просто ще не впав, а він реально аварійний 17 року. І про це кажуть, і є експертні висновки, і є публічна інформація про це. Це реальний шок, реально тунель на Деміївській аварійний, і його не зможуть відремонтувати, будуть будувати новий. Так, це експертна думка людини, що цим займається, ну, організація. Зараз це інститут.
Ну, ведучі просто не знайшли, що відповісти. Я реально очікував, що вони скажуть, це може пропаганда якась, може десь вона читалась. Ні, він каже, це думка експертів, є відповідні висновки з 2017 року, там все аварійно. Хто був у 2017 році мером? Хто мер взагалі з 2015 чи з якого року? Вже 10 років. Ну, я очікую виїзд на міст, де скажуть, що винний Янукович. Ну, а що? А хто ще може бути винний, що останні 10 років так господарювали, що метро в Києві розвалюється? Вчора з'явилася інформація про те, що на метро Академмістечко теж з'явилася вода. Правда, швидко експерти заспокоїли, що це нормально і там метро Академмістечко закривати не будуть. Бо я собі слабо уявляю, що буде з пасажиропотоком, якщо ще закриють Академмістечко. Бо де там розвертаються вагони метро, чи то на Нивках, чи то на Житомирській, чи то на Святошино, я особисто не знаю. Ну, так може бути, що закриття Святошино паралізує взагалі метро аж до КПІ. І таке може бути. Ось так догосподарювалися, що навіть журналісти, які все менше, на мою точку зору, нагадують журналістів, нагадують щось інше, не знають, що сказати. Так звідки це? З життя з нашого, з життя. З життя. Телеграм в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю, там це відео повністю.